Доброго вечора. Це програма «Час підсумки дня». В цій частині говоримо про ситуацію на Сході. Поки Російська Федерація готується офіційно скасувати постанову про можливість використання Збройних сил Російської Федерації на території України, у самопроголошених ДНР та ЛНР заявляють, що вони не територія України і тому указ їх не стосується.
В машине? Где?
На цих кадрах дві групи терористів завзято обстрілюють один одного. Інцидент мав місце ще у травні, проте відтоді ситуація мало змінилася. Ці та подібні сутички доводять: жодної армії ДНР чи ЛНР не існує. Натомість на Донбасі діють групи озброєних бойовиків, більшість з яких погано координується з іншими. Часто вони між собою і ворогують. Про взаємні обстріли терористів неодноразово повідомляв штаб АТО. Так українські військові спостерігали перестрілки бойовиків між Слов'янськом і Семенівкою. Самоназваний керівник бойовиків Ігор Гіркін-Стрілков неодноразово критикував прибулих на допомогу російських казачків, а один із помічників Гіркіна, Бабай, взагалі потрапив у полон до непідконтрольної групи. За нього вимагають викуп. Немає взаємодії між терористами Луганська і Донецька. ЛНР ледь не оголошувала війну ДНР. Буквально днями в Луганську прихильники донецьких стріляли в луганських біля захопленого приміщення СБУ. Луганський Болотов і Слов'янський Стрілков публічно з'ясовують, кому повинен підпорядковуватися так званий підрозділ Мозгового. Крім самопроголошених урядів, є ще кілька формалізованих організацій на зразок Новоросії Царьова і Новоросії Губарєва, а також десятки озброєних банд формувань, які взагалі нікого не визнають і займаються винятково мародерством та кіднепінгом. Як повідомляє мерія Донецька, за останній час безвісти зникло понад 20 осіб, з них 14 викрадено озброєними людьми. Щоб згуртувати розрізнені групи, Стрілков не гребує сталінськими методами – розстрілами. Про це свідчать і його власні заяви і розповідь втікача з табору ДНР.
Пытались убежать трое человек. Их поймали на блокпосте возле церкви. А на площади на следующий день прилюдно их расстреляли.
Проверяли бронежилет в тот же день. Надели на меня бронежилет и с 3 метров стреляли с форта 12.
Розмитість, різношерстість терористів вигідна передусім Кремлю, який на закиди щодо зриву перемир'я цинічно розводить руками, мовляв, не контролюють бойовиків. Однак саме Кремль у вигляді грошей, техніки і централізованого постачання найманців об'єднує чи не всі групи терористів на Донбасі.
Ну і до нашої дискусії в цій частині долучаються Сергій, боєць Нацгвардії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І Антін Мухарський, співак, письменник. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
А тим часом ми дивимося свіже повідомлення. Росія і надалі нарощує військові сили на кордоні з Україною. А наші колеги-журналісти, які ще не втратили совість по той бік російського кордону, пишуть, що взагалі йде масова мілітаризація російського телебачення, де оспівується, що слава Росії – це, звісно, війна, а не якийсь мир. Пане генерале, чи це означає, що нам треба знову хвилюватися про пряме вторгнення Адже рішення Государственної Думи не завадило Путіну ввести війська в Крим.
Ви знаєте, стосовно рішення на вторгнення буде приймати Росія, це однозначно. Але ми знаємо, згідно даних, які ми маємо від своєї розвідки, від інших структур, що на кордоні з нашою державою знаходиться дуже велика групіровка військ. Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що техніка, яка потім переходить на територію нашої держави, вона концентрується неподалік від наших кордонів і через захвачені пункти пропуску. До речі, на превеликий жаль, російська сторона не виконує ніяких взагалі домовленостей. Якщо ми оголошуємо, що пункт пропуску закритий, то він повинен бути закритий з боку Росії. Так от вони з свого боку не закривають, і через цей пункт пропуску, як правило, проходить бойова техніка і особовий склад. Ми доповіли про те, що вогневим чином перекрита практично весь кордон. Але з урахуванням того, що ми виконуємо рішення нашого Верховного Президента, якщо ми бачимо ціль, ми її знищуємо. Якщо ми бачимо, що є напад на наш військовий підрозділ, ми відповідаємо. Тому як тільки наступить команда по повній застосуванню цих силових структур, я черговий раз кажу, що дуже сумний сьогодні сумний день, тому що пліч-опліч гинуть силовики з різних міністерств, відомств і так далі. Пліч-опліч ми виконуємо завдання з Національної гвардії, Служби безпеки України, з підрозділами, які віддані нашій державі, Міністерства внутрішніх справ. От. І так от трапляється, що і гинемо в місті. Гинуть наші.
Сергію, а от хотіла у вас запитати, ви людина, яка бачила на власні очі все, що там відбувається. От дивіться, сьогодні Путін сказав, що ну і добре, що не було бойового застосування російської армії, регулярних військ, але там воюють там добровольці, ну хто завгодно, якісь там батальйони російські. Якби російська армія, якби Збройні сили Російської Федерації реально здійснили вторгнення, ну ця величезний контингент, який стоїть на кордоні, виходить, що ми взагалі б за лічені години вони б дійшли до Києва, ми б не змогли їх там стримати.
Ну, я думаю, що ми змогли би стримати, <clears throat> хоча б певний якийсь час. Скажімо так, військової техніки в нас вистачає. І в той час, якби, ну, на той період, якби Росія ввела би офіційно війська свої, то я думаю, що тоді людей більше би встало, чим зараз би. Тому що зараз, скажімо так, відсотків 10, максимум 15 людей, які йдуть ну, добровільно, скажімо, служити в ті Збройні сили і в ту Національну гвардію.
Ну, але все-таки ви там воюєте на повну потужність, чи все-таки вас стримують від якихось там...
Ні, ми відбиваємося на повну потужність.
Відбиваєтеся, але не атакуєте.
Так, не атакуємо.
І це вказівка згори.
Ну, за той період, там, за місяць часу, який ми перебували на блокпосту 3А, тобто ми весь час відбивалися. Тобто нас ну, практично цілодобово обстрілювали з мінометів. На той час ще була Нона, з ручних гранатометів обстрілювали. Тобто ми цілодобово були під вогнем. І ми тільки відбивалися все, ми в наступ не йшли.
А якби була вказівка і атакувати теж, уже б закінчилася антитерористична операція чи ні?
Ну, дивіться, тут не треба операцію таку проводити, тут треба проводити вже військову операцію.
Військову операцію, так.
Це, по-перше, треба закривати наглухо кордон, ставити там бронетехніку, щоб туди, ні туди, ні звідти не переходили люди взагалі. І тоді вводити військовий стан в двох областях і проводити повноцінну військову операцію. Зачистити от то все, що там є.
Антон, я хотів просто ще...
Пане Володимире.
Можна я відповім просто на запитання, от скільки могли б стримувати?
Так.
Я іншу відповідь дам. Я був от буквально декілька днів тому на конференції в Вільнюсі про європейську безпекову політику, і, зокрема, в контексті східного партнерства. Висновок такий: немає європейської безпекової політики, вірніше, політики оборони. Тому що безпека в широкому сенсі, вони там розуміють малі операції, а не в Україні. Але там було питання, шведський експерт розповідав, вони провели аналіз, скільки може армія Швеції стримувати, якщо буде російський напад? Від декілька годин до 10 діб. 10 діб максимум. Шведська армія. Це просто для порівняння.
Тобто ми тут критикуємо мирний план, говоримо про те, що він породжує там нові російські армії на Сході, але разом з тим, якби було реальне вторгнення, то ми би...
Ну, будемо реалістами, розумієте, стримати. Ну, там зараз контингент не такий, що для великого нападу.
Угу.
Я взагалі не думаю, що буде прямий напад Росії. Путін і його поїздка в Австрію свідчить про те, що він не хоче сваритися з Заходом.
А для чого тоді війська концентруються кожної години все більше?
Психологічний тиск.
Психологічний тиск.
На кого?
Психологічний тиск.
На прикордонників?
Вони лякають нас. От дивіться, Романе,
На Україну.
На Україну.
перед 22 червня, на Україну, безумовно, да. Перед 22 червня в Харкові чутки будуть бомбардувати Харків. Пам'ятаєте, перед 9 травня чутки були, буде парад перемоги в Києві.
Так. Так.
Це психологічний тиск на суспільство.
Потім що 22 червня, пам'ятаєте, теж були чутки.
Да, ну, зрозуміло, яка символічна дата.
Та-та. Ну, це якраз. А, Антоне, ви їздили зі своїми хлопцями грати концерт, власне, на передову, наскільки я розумію, це на те саме місце, де зараз ми маємо трагічні події під Слов'янськом, так?
Я більше того скажу, під час концерту поруч із сценою сіло 4 гвинтокрили, які завантажували гуманітарний груз і так далі, які відбували після концерту відразу в бік Слов'янська. І, можливо, ті хлопці, які сьогодні загинули, вони були на нашому концерті. Тому можете зараз, ну, зрозуміти мої почуття. Я ще позавчора міг з ними співати їм там пісні і фотографуватися, а сьогодні їх вже нема. Тобто я хочу <clears throat> передати атмосферу загальну, та, яка є серед тих хлопців.
От я, власне, хотів сказати, яке ваше враження?
Та ми обговорювали головне питання, коли це закінчиться. Там є досвідчені бійці, афганці, які пройшли Афганістан, вже дорослі чоловіки за 50, вони кажуть чесно, поки не впаде листя, це не закінчиться. Вони знають, що поки існує ця зеленка, адже весь шлях від Ізюму, де великі ліси, до Слов'янська – це суцільна зеленка, це суцільні переходи, і цими переходами, ну не те щоб вільно, але пересуваються люди з новими рушницями.
Поки є зеленка, так звана, да?
От там в готелі, де ми зупинилися для того, щоб перевдягнутися за 15-20 кілометрів від бази АТО, 3 дні тому знищили снайпера, який сидів там в засідці декілька днів, готуючись та, ну, вижидаючи, вичікуючи свою ціль. І там оце вже була гвинтівка вихлоп, яка зараз 12 з чимось міліметрів, яка пробиває
12,7.
Чисто російська зброя.
російська зброя, яка пробиває 16-міліметрову броню. І друга основна думка, яку, про що говорять всі, Путіну ніяк не вигідно воювати, скажімо, на своїй території. Оцей конфлікт він буде підтримувати всіми можливими засобами.
Да.
Тому що якщо цей конфлікт вичерпається, привернеться увага до окупації Криму, до ситуації в Росії внутрішньої, зникне ця страшилка, бо оцією страшилкою «лиш би не було війни» можна душити народ до самого кінця. Подивіться, що у них, а у нас в Криму тихо, спокійно, тому ми одного посадили, іншого посадили, а цих ми теж візьмемо під контроль.
Да. Контраст створюється.
Тобто це одвічна кадебійська історія, яка, ну, призводить до того, що війну вигідно вести на чужій території, щоб своїх людей придушувати як можливо.
Антон, а можна коротке, коротке ваше враження, бо для нас це дуже важливо, в нашій студії часто обговорюється. Ваше враження, і наскільки забезпечені зараз наші бійці? Ми 100 днів говоримо про те, що щось бракує, щось волонтери привозять. Ваша оцінка?
Ви знаєте, я не фахівець в цій галузі, але, ну, в принципі, я не можу оцінити стан табору, скажімо <laughs> так, а можливо, це навіть військова таємниця.
Ну, самі військові вам казали, що щось потребують, чи вже ні?
Ну, військові переважно страждають від того, про що сьогодні йшлося. Коли в них стріляють, а вони не мають змоги, скажімо так, адекватно давати відповідь і знищувати на випередження якісь вогневі точки, да, від яких ну, іде потенційна загроза. Вони бачать існування цієї точки, і вони не можуть, вони позбавлені можливості вийти і знищити або відігнати противника на якусь безпечну відстань. Це, безумовно, морально на них їх дуже пригнічує.
Ну, але що виходить, пане Романе? От виходить, що ми Демонструємо таку винятковий пацифізм. Ми не дозволяємо Нацгвардії і тим бійцям, які зараз на Сході, атакувати і контратакувати противника. Ми запровадили мирний план, під час дії якого формуються цілі, кажуть, армії. Бійці зі Сходу кажуть, що там цілі армії формуються. Причому росіяни цим займаються, і ФСБ, і ГРУ. А в той час ми щодня втрачаємо мінімум десяток осіб на добу, і це буде щонайменше до кінця осені. Це вже будуть тисячі українських хлопців, які загинуть в цій війні. То виходить, і разом з тим, ну, ми всі розуміємо, що навряд чи Путін піде на реальне військове вторгнення. Можливо, все-таки пора припиняти з цим пацифізмом?
Трагізм ситуації полягає в тому, що наша молода держава, Збройні сили, українські політики дуже дорого, дорого навчаються. І отут ми в студії з вами говорили від самого початку. Або застосовуєте силу, і це має бути, знаєте, за принципом виораної землі. От тут сидить генерал, він знає, що таке килимове бомбометання. От там має бути виорана земля. І після того всі зрозуміють, що сунути сюди свого носа не можна. От. І тоді можна говорити про те, що давайте сідати за стіл переговорів. Тому що оце знущання над армією, тому що я по-іншому назвати це не можу, то ну очевидно,
Ну, така тактика вже призвела до втрати Криму, ми знаємо.
Ні, ну інша ситуація була.
Там зовсім інша
очевидно, що
Там інше, там інакше.
ситуація.
людям не можна, даючи команду наступати, через 5 хвилин їх зупиняти. Тому що все це закінчиться тим, що батальйон Азов, батальйон Донбас спочатку наведе порядок там, а потім задасть питання, хто нами керує тут у Києві. І от мені здається, що
А серед них вже є такі настрої, судячи з того, що вони...
Є такі настрої.
київська верхівка не розуміє, що знущатися над солдатом, який як інститут взагалі існує для того, щоб захищати вітчизну, тим більше, якщо це доброволець, не можна так, тому що це означає знущатися над цілим народом. І повірте, цих людей не цікавить, прислав когось там Путін, прислав когось Медведчук і так далі. Вони хочуть спокою і миру на своїй землі. І ще одне, ми говорили про війська, які стоять на кордоні. Ці війська виконують новий наказ 223. Всі, хто зайшов з території Росії на територію України, ніколи не вернуться живими в Росію. Вони або при спробі повернутися поляжуть на кордоні, їх положать самі ж росіяни, тому що їх уже Росія і Путін не прийме ні в якому інституті. Тому вони мають зрозуміти, або вони сьогодні складають зброю, здаються і мають шанс жити, хоч якось жити, або вони будуть знищені або українською армією, або російською. Трагізм ситуації тільки в тому, що я ще раз кажу, ми дуже довго, дорого і трагічно приходимо до таких висновків.
Сергій, от ваша історія, так? Ви, на щастя, все добре після поранення, я правильно розумію?
Так.
Так? Я розумію, що ви хочете повернутися на передову.
Так.
І що?
Я хочу повернутися в п'ятницю. Така ситуація, це буде більше до пана генерала. Така, скажімо, є проблема невеличка. В п'ятницю я виписався зі шпиталю, оформили мені всі документи. В понеділок я прийшов в поліклініку військову від МВД, від МВС, зробити, щоб зробили мені ВЛК. Тут виходить так, мені голова ВЛК комісії каже, що добре, ви залишайте, пишіть рапорт, ми розглянемо її на протязі місяця. Я кажу, хорошо, а чому на протязі місяця? Ну, згідно чинного законодавства. Добре. Є якісь, ну, скажімо, не привілегії, а якісь поступки, чи можуть вони мені піти на поступки? Я кажу, я одужав, фізично я готовий, морально я теж готовий назад йти на службу. Вони кажуть, є черга, назвали мені там відповідну кількість людей. От ми не можемо переступити, є от, будемо слідкувати крок за кроком. Я пішов сьогодні його, запитався. Ну, була дискусія невеличка, заходить лікар до нього, ну і тут він каже, добре, ми вам можемо зробити таку послугу. Тобто він мені надає послугу, щоб там через який певний період я прийшов в ВЛК, потім ще медичну експертизу я маю пройти, тобто я не знаю, що мені там ще скажуть, наскільки мені відтягнуть на місяць, на два. І я оце фактично зараз буду сидіти вдома.
Пане генерале, тоді поясніть, що це за послуга людині дозволити повернутися на передову?
І, до речі, така ситуація не поодинока. Нам дуже часто на редакційну пошту пишуть люди, які одні обурені тим, що хлопців-строковиків тримають там, і вони не хочуть там воювати, а інші люди реально хочуть і їх не беруть.
Да. Саме отакі історії. Не пускають. Можете пояснити?
Значить, я скажу так, що робота військово-лікарських комісій, які працюють на теренах Міністерства оборони, на теренах Міністерства внутрішніх справ, то що у нас різні <clears throat> військово-лікарські комісії, вони мають такі випадки. З кожним випадком треба розбиратися конкретно, тому що, щоб відповісти в повному обсязі, це треба, щоб відповідав фахівець. Який стан здоров'я, бажання зрозуміло, а лікар визначає, можна йому йти на передову чи не можна йти на передову. Зрозуміло бажання цього молодого патріота, я так скажу. Опять же, тому якщо кажуть про якусь послугу, у мене зразу якась нездорова асоціація виникає, розумієте?
Ну от, власне, нам теж виникла асоціація послуга.
В думці, да. Тому я думаю, що я переговорю з певними посадовими особами Міністерства внутрішніх справ, щоб вони зробили певну, вибачте, в крапках послугу і, об'єктивно обстеживши молоду людину, дали йому відповідь.
А можете так зробити, щоб вони зробили не просто по конкретній людині, а зробили висновки і схему якусь поламали.
По всім,
Так,
Ну, можливо, якусь мотивацію людей треба перевіряти, тому що є дорослі люди, які дуже хочуть реально туди йти.
я переговорю, по всім. Да, мотивація. Ви знаєте, я скажу відверто, от молода людина, я вибачаюсь, як вас звати?
Сергій.
Сережа, він дуже сказав сьогодні такі йомкі і правильні речі. Якщо раніше у нас було добровольців, які бажали захищати державу тисячі, Може, сотні тисяч, то зараз значно ця кількість зменшилась. І тільки ті хлопці, які пройшли от той ад, які працювали, служили, виконували завдання на тій території, вони от патріоти, вони намагаються сюди повернутися.
Ви знаєте, є ще одна дуже важлива, те, що, ну, побачили, коли військові частини формуються з бійців свідомих, які свідомо прийшли, і дійсно строковиків. І от небажання строковиків або через якісь там фактори, так, продовжувати службу накладає свій моральний відбиток на тих, хто готовий воювати. І оце, от вони поруч існують.
Абсолютно.
Тут є загін, який готовий воювати, а тут поруч, які не готові воювати. І це неготовність впливає на тих, хто готовий.
Це не строковики.
Вони не бачать, вони мають
Звичайно, морально трошки
Це не
комплектуватися.
воно.
Панове, на жаль,
строковики.
Ну, я не
поки що
Це
знаю, ну,
перервемося
призвані по мобілізації.
призвані.
на новини і рекламу, після чого продовжимо дискусію в цій студії.